I, I got, uh, I got married in COVID.
Я... Я одружився під час ковіду. Зробив це.
I, um, I would have waited a little longer, but I said, I said to my wife, I said, I'm worried that COVID's going to end.
Я міг би почекати з цим трошечки. Але я, я сказав дружині, боюся, ковід скоро скінчиться. Треба одружитися негайно.
We must get married now.
І вона така, чому?
And she said, why?
Просто моя дружина британка, а я австралієць і живемо в Лос-Анджелесі, так?
Because my wife's British, I'm Australian, we live in Los Angeles, right?
І я кажу, ковід скінчиться.
And I said, COVID will end.
Нам треба зробити весілля.
We have to get married. And she's like, why?
Вона каже, чому?
And I go, because if we wait till after COVID, I have to fly cunts in from all over the world,
А я такий, бо якщо ми зробимо це після ковіду, мені доведеться привозити туєбнів з усього світу. Людей, про котрих я не хочу ніхрена знати, в сраку їх.
see people I don't want to fucking know. And so we just had, we went to Vegas, just did it, rang everyone up.
Тож ми поїхали у Вегас, одружились і обдзвонили всіх зі словами «Без вас весілля було не таким».
It wasn't the same without you. Damn you, COVID.
Довбаний ковід!
It was the fucking best, man.
Було, бляха, крутецько.
I'm, I love my wife.
Я, я люблю свою дружину, люблю бути одруженим.
I'm loving being married, man.
Це чистий кайф.
I'm loving it, man.
В натурі.
I, uh, I believe, I believe in the term happy wife, happy life.
Є такий вираз, і я у нього вірю: щаслива дружина, щасливе життя. Ці слова найжиттєвіші.
These are words to live by. There's never been a truer sentence in the English language than happy wife, happy life.
Немає виразу правдивіше в англійській мові, ніж вираз «щаслива дружина, щасливе життя».
If your wife is happy, you'll be happy, the kids will be happy, everyone will be happy.
Якщо дружина щаслива, ти будеш щасливий, діти будуть щасливі, всім на світі буде щастя. Але мене, бляха, ось що дивує.
It does surprise me, however, that there's no saying that goes the other way.
Немає такого виразу в іншу сторону. Якби моя дружина створювала мудрості, це було б щасливий чоловік, ну це ми ще побачимо.
If my wife had a saying, it'd be, happy husband, we'll see about that. Or, happy husband, what's he been up to?
Або щасливий чоловік, що він там вже наробив. Тож, ми одружилися в Лас-Вегасі, і потім в шлюбну ніч моя дружина завагітніла.
We get married in Vegas, and then uh, my wife gets pregnant on the wedding night.
Мабуть, від мене.
Probably mine.
Ем,
Um, anyway, so she gets pregnant on the wedding night.
вона завагітніла, і ми цього не очікували взагалі.
We didn't, it wasn't expected. Uh, we, we've had, we have a little boy now.
А, тож у нас тепер є маленький син. А, а, <laughs> дякую.
Um, uh, <laughs>
<laughs> Більше ніхрена не заводитиму дітей.
I'm not fucking having another one. I'm not doing it.
Всьо, фате. І взагалі у мене в понеділок буде вазектомія.
I'm actually having a vasectomy on Monday. I had to time it after this.
Якраз так вийшло, що в цей понеділок робитиму.
I'm having one on Monday.
Моя дружина проти мого рішення.
My wife doesn't want me to get one.
Але я їй сказав, моє тіло, моє діло.
But I said, my body, my choice.
Тепер я розумію, чого мужики вигукують, воно ж файно звучить, моє тіло, моє діло.
I see why you guys like throwing that out. That seems like a fun sentence. My body, my choice. I told my dad a couple of weeks ago, I said, oh, Dad, I'm uh, getting a vasectomy.
Пару тижнів тому я сказав своєму батькові, що буду робити вазектомію, йому вісімдесят один рік, так?
My dad's eighty-one years old.
Я сказав, тату, я робитиму вазектомію, а тато сказав, не роби.
I said, Dad, I'm getting a vasectomy. And my dad went, don't do it.
Я йому, чому ні?
And I said, why not? And he goes, because most women, not all women, but most women, they like to see the cum.
А він мені, бо більшість жінок, не всі жінки, але більшість жінок люблять бачити кінчу.
І я кажу, тато, коли робиш вазектомію, ти можеш кінчати, просто тепер це не працює.
And I said, Dad, when you have a vasectomy, you still ejaculate. It just doesn't work anymore.
І він такий, а, ну роби.
And he went, oh, get one then.
Я ще ніколи в житті не бачив людину, яка б так швидко змінювала точку зору, бляха, в будь-якому питанні.
The fastest I've ever seen anyone change their opinion on fucking anything. He's eighty-one years old, and all that time he thought blokes with vasectomies were shooting dust out of their dicks.
Йому вісімдесят один рік, він все життя думав, що чоловік з вазектомією стріляє, бляха, пилом з хуя. Тож моя дружина була вагітна, і це...
So the wife gets pregnant, right?
Ми влаштували вечірку, дізналися, що в нас буде хлопчик, святкували.
Now, if we had a baby shower, right? We had a little boy. We had a baby shower.
А це я повинен заздалегідь вам сказати, що моя дружина британка з дуже пафосним акцентом, розмовляє як Мері Поппінс.
Uh, oh, before I tell you this, I have to mention, um, my wife is British, very posh accent. Sounds like Mary Poppins, my wife, right?
Так?
Uh, she's British, but visually, she's, um, she's Indian.
А, вона британка, але зовні вона... вона індіанка. Отак. Відчуття, наче неправильно висловився, наче не те щось сказав.
Yeah, I feel like I said that weird, didn't I? I said that a bit weird.
Е, скажу інакше.
How do I fix that? Uh,
Е,
British talky talky, Indian looky looky.
розмовляти британська, виглядати індіанська. Отак нормуль. Та й таке. Моя дружина індіанка.
So my wife's Indian, and she's walking around the baby shower holding her stomach going,
Вона ходить під час святкування і гладить свого живота. Сподіваюся, він буде темненьким. Хочу смаглявого малюка,
I want a brown baby, not a stupid white baby.
а не дурного білого малюка.
Now, I wasn't offended.
Я на це не образився.
But imagine if the shoe was on the other foot.
Але уявіть собі, якби все було навпаки. Уявімо вечірку на честь дитини, де я спілкуюся зі своїми друзями.
Imagine if I was walking around the baby shower with my friends and I pointed at my wife's stomach and went, I hope he's white.
Показую на живіт своєї дружини і кажу: сподіваюсь, він буде білим. Я хочу білу дитину, а не тупого темного малюка.
I want a white baby, not a stupid brown baby.
Коротше, малюк народився,
Anyway, so the baby's born. This thing's white as fuck, man.
і він біліше снігу, бляха. Він капець який білий.
It's so fucking white. This is whiter than the kid I had with the blonde Canadian woman.
Він біліший за мою дитину від колишньої білявки канадки. Я не зрозумів, що сталося.
I, I don't know what happened.
Я був присутній на пологах і побачив, як показується немовля.
I was at the cunt end of the birth, and I saw the baby crowding, and I was like, she's not gonna be happy about this.
І подумав, схоже, у мене для неї погані новини. І моя теща на цій стадії якраз дістали малюка і дали моїй тещі.
My mother-in-law, so at this stage, right, they take the baby out, my mother-in-law's holding it.
А мою дружину в цей момент зашивають в усю.
My wife's being stitched up, right? She's being stitched up.
Її зашивають. Могли б зашити й побільше.
Could have done more.
Та й таке, тож...
Anyway, so
Тож її зашивають, і я вам все це розповідаю, тому що моя дружина не в настрої жартувати, і коли вона казала ту фразу, вона теж не жартувала.
So she's being stitched up. So the reason I'm telling you is she's in no mood to make a joke. She's not joking when she says this next thing. She's not joking.
І немовля, яке вийшло з цієї жінки, точнісінька копія мене, бляха.
This baby came out of the womb and looks just fucking like me, man. It fucking, it has thin hair and one eyebrow.
Ріденьке волосся, одна брова.
And my mother-in-law's there and she holds the baby up next to my head and she goes, oh my God, he looks exactly the same as Jim.
І моя теща теж в палаті, вона тримає немовля біля моєї голови і каже: «О Боже! Він точнісінька копія Джима». І моя дружина сказала: «Думаєш, він теж буде страшненьким?»
And my wife said, so you don't think he'll be good looking?
І не посперечаєшся ж з жінкою, якій зашивають піхву, просто ніяк.
And you can't argue with a woman with her cunt's being stitched up. You just can't.
Тож я стою, бляха, просто такий.
So I just stand there and take it like this. Maybe he'll grow up to be one of those people who pays for everything.
Може, він виросте і стане тим, хто буде платити за все.
So my wife, I, I'd never seen her hornier than the last trimester of her pregnancy.
Тож у моєї дружини у неї був пік лібідо під час останнього триместру вагітності.
I don't know if this happens to other women, but it happened to my wife.
Не знаю, як в інших жінок, але з моєю дружиною трапилось щось з гормонами.
Something to do with the hormones.
Протягом останнього триместру їй хотілося шпехатися без перерви.
She just wanted to fuck non-stop in the last trimester.
Тож ми ходили до акушера-гінеколога.
So we go to the obstetrician.
І ми з ним розмовляли про все.
And the obstetrician says to us, uh, my wife's asking the doctor, and the, and the doctor, she's being all type of like talking about medicine-y things, right?
Дружина питала його щось, і він, як доктор, розповідав нам щось медичними термінами. Розумієте? Він казав, і, і немовля буде розвертатися так, вам треба очікувати того, і ноги треба тримати так.
She's like, and the, the baby will turn around and you expect this to happen and your ankles will do this and what. She's telling her all these things.
І він розповідає про це. А в моєї дружини лише одне в голові.
And my wife's so single-minded.
Вона питає, ми можемо займатися сексом?
She's just like this. But can we still have sex?
Нам ще можна займатися сексом?
Are we still allowed to have sex?
І лікар такий, він відповідає їй, ну звісно, навіть треба.
And like this, the doctor's like, of course we encourage it.
Це корисно займатися сексом під час вагітності.
It's healthy to have sex during the pregnancy.
І я такий, а, ну не знаю.
And I went,
А раптом постраждає дитина.
feels like it might hurt the baby.
Я не з цієї причини не хотів займатися сексом.
But that wasn't the real reason I didn't want to have sex.
Насправді я не хотів, бо
The real reason was I thought she looked weird.
вона була якась стрьомна. Так, це не найприємніші слова.
Now, I know that's not a nice thing to say, but I can't, the dick wants what the dick wants, and the dick didn't want.
Але мій пісюн хоче те, що він хоче. Мій прутень її не хотів. Я казав йому, що він повинен хотіти, але йому по цимбалам, бляха.
I told him he should want, but he's, he's in charge, man.
Він не хотів.
He didn't want.
Я люблю свою дружину, і мене дуже тягне до неї, але коли вона була дуже вагітною, вона була...
I love my wife. I'm very attracted to my wife, but when she was fucking really pregnant, she was like, she's five foot two.
Її зріст метр п'ятдесят сім, а важить вона менше п'ятдесяти.
She's under a hundred pounds.
І вона не погладшала.
She gained no weight.
В неї лише з'явилася величезна пузяка.
All she gained was a big fucking pot belly.
Вона була схожа, бляха, на прибульця.
She looked like fucking E T, man.
В мене під боком був охріненно збуджений прибулець, який швендяв за мною і мурчав. Ми сьогодні поїбемось, ми сьогодні поїбемось, ми сьогодні... О, боже правий! І, і це во. Я за свою кар'єру розповів купу вульгарних жартів.
I've told a lot of jokes, sex jokes, a lot of sex jokes.
Про секс багато.
And normally they've got to do with cocaine, one-night stands, threesomes, prostitutes, things like that.
Зазвичай там було про кокаїн, безпорядні зв'язки, тройнічки, повій і все таке.
I'm sorry, I will not hear that this evening.
Сорянчик, але сьогодні такого не буде. Бо я щасливий сім'янин, батько двох дітей, мені сорок п'ять.
Because I'm a happily married father of two, I'm forty-five years old, and it's just not my fucking life anymore.
Тож я так, бляха, більше не живу.
But I still want to do some sex jokes for you.
Але декілька жартів про секс я вам розповім. Це жарти про секс, котрі зрозуміють усі глядачі в залі, які, як і я, живуть жизнь і шпехають одну і ту саму людину кожен день.
But these sex jokes are for all the people in the room who are just like me, and they have to fuck the same person every day.
Коли їбешся з однією тією самою людиною кожен день, о, ти в цьому майстер.
When you fuck the same person every day, oh, you get good at it. You get good, you get fucking efficient.
Стаєш обізнаним, для тебе це як луска сімки, знаєш, куди натиснути, як потім швиденько звалить з кімнати.
You know each other's buttons and how to get the person out of the room pretty quick.
Зараз я дещо вам розповім про себе.
Now, I, sh- I should mention something about myself.
А, я, я не п'ю вже півтора року, ні краплинки.
Um, I, I, I haven't had a drink in, in eighteen months, right?
Так, я не...
I don't, I don't drink anymore.
Я не п'ю більше. Якщо ви слідкували за моєю кар'єрою, то ви бачили, мені було нелегко.
I think if you've watched my career, <laughs> you have seen that I have had struggles.
Е, деякі зі своїх спешалів я записував синючий як песня, просто виступав, засинав як свинота і навіть не пам'ятав, що я там бляха наговорив.
Uh, I did some of my specials. I was drunk during the whole specials. There was a couple of specials I blacked out straight afterwards and I don't remember the fucking special.
Я просто, в мене була проблема.
I, I just, I had pro I, I had years that I was good, and then I got a handle on it, and then I couldn't get a handle on it, and then it got away from me.
Деякий час я тримався і все було добре, але потім я зривався і знову затягував лямку, і мені було важко, я мучився з цим багато років.
It's been a struggle I've had for many years. And so I want to talk to you about something really important.
І я хочу поговорити з вами про дещо важливе. І я знаю, що багатьом з вас не сподобаються мої слова.
And I know, I know a lot of you won't like me talking about this, but I had something come into my life that throughout my life I've always rejected.
Я маю дещо, що з'явилося в моєму житті, хоча я все життя цього уникав. І ця зміна, вона дала мені якусь...
And this has changed, has given me a, a glow. Weed.
трава.
How fucking good is weed?
Яка ж це, бляха, хороша тема.
I, I had no idea.
Я... Я й уявити не міг.
It was a drug that I just never did.
Цей наркотик я ніколи не приймав.
I was doing cocaine and all pills and all this fucking shit.
Було діло з кокаїном, з усілякими колесами і іншою сранню. А траву ніколи.
I never touched weed.
Я думав, нахер ця хрінь треба.
I was like, oh, why could it be crack?
Але вона, бляха, найкраща.
It's the fucking best. I, I never want to drink again, man.
Я... Я більше ніколи не буду пити.
I don't want to drink.
Мені не хочеться пити.
I much prefer being high.
Я краще накурюся, як павук.
I, I don't drink no more.
Я... Я більше не п'ю.
I'm high and dry, baby.
Відтепер я п'яний без чекушки. І це кайф.
High and dry.
Я, бляха...
I'm a, I get stoned.
Я накумарююсь. Я їм по кексику кожен, бляха, божий день.
I take an edible every fucking day.
Я довбана коала!
I'm a fucking koala, man.
І кожен день я, я відводжу дитину в школу, їм кексик і сідаю грати в Call of Duty на п'ять годин. Тож, граю в Call of Duty, і заходить моя дружина. Я накурений граю в Call of Duty, вона заходить і сідає поруч зі мною. І питає: може, поїбемось? Я такий: «А, командний бій на смерть. І потім вона починає дивитись на мене. І я не можу їй відмовити. Тож я такий: все, а тепер біжи звідсіля. І тепер вона щаслива. Так вона зможе прожити ще один день. Моя дружина не дивилася мій стендап приблизно рік, бо в нас народилася дитина, розумієте, багато справ, і вона не приходила на мої виступи приблизно рік. І перед записом цього спешалу а, я сказав їй: а, там є пару жартів про тебе. І вона така: о, не кажи мені, не кажи мені. Я хочу подивитися його на Netflix з тобою. Це його. Якщо ви дивитеся цей виступ на Netflix, то знайте, я буду сидіти поруч з дружиною ось так. Ха!